Я найперше хочу усіх вас привітати із сьогоднішнім святом, яке відроджується в пам'яті справжніх волинян, святом ікони Божої Матері Волинської. З нашою покровительницею святом всіх поздоровляю.
Спаси, Господи.
Сьогодні Церква Христова вшановує і 12 апостолів. Сьогодні ми завершуємо наш подвиг, постовий подвиг, який ми називаємо подвиг Петровий піст. Сьогодні в вашій парафії відбулася ще одна видатна подія. Диякон, який щоразу за богослужінням виголошував за ваше здоров'я і молитви, і многоліття, покликаний сьогодні церквою до служіння в ієрейському чині. Тому з оцим букетом приємностей сьогодні ми звершили наше богослужіння. Тому воістину святом всіх поздоровляю.
Спаси вас, Господи.
Кожна подія в нашому церковному житті – це подія пошанування. Ми пам'ятаємо це із 10 заповідей, які Господь дав Мойсеєві. Починаючи із закону шанування Бога, перше він сказав: шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Коли ми говоримо про матір, розуміємо свою фізичну матір, яка народила нас тілесно на цьому світі. Але ще є небесна мати, яка сьогодні оберігає усіх нас. І в першу чергу волинян, побожний, боголюбивий Волинський край і волинський нарід. Ми часто, слухаючи священне писання, вважаємо, що це історичний допис. Все там правильно, все там грамотно, так належить. Я би хотів, щоб ви на священне писання дивилися як на практику нашого кожноденного життя. Це не лише розумна книжка, це книга життя. І у цій книзі життя є одне оповідання, яке б я вам хотів в черговий раз наголосити. Господь прогнівався на два міста, зважаючи на те, що люди там жили не по законам Божим. Ці міста називаються Содом і Гоморра. Але серед цієї великої громади людей Жив Лот, родич Авраама. І ось, знаючи волю Божу, що загинуть усі, хто є в цьому місті, Авраам звернувся до Бога із словами: Господи, ну там же ж є і нормальні, там же ж є ті, які праведно живуть. Навіщо всіх нищити? А якщо там хоча б 100 праведників буде у цьому місці, чи помилуєш це місто? Господь дає відповідь: так. Подумав Авраам, помислив, напевно, праведників нема. Знов підходить до Бога, спокушаючи, каже, а якщо 50? Господь каже, ну буде 50, помилую 50. А якщо 10? Не впевнений, що 50 не йдеться. А якщо 10? Подумав, напевно, і 10 нема. І Господь каже, забирай, забирай свого родича, не рахуй тут цифри зі мною, я знищу ті місця, тому що нема праведників. І Лот, вийшовши зі своєю сім'єю, але дружина, яка йшла і належить йти за чоловіком, оце питливість, а подивлюся, що там робиться. Жіноча питливість. А що там робиться? І чим завершилось? Жінка перетворилася в соляний стовп. Тому що оглядається, не йде за Богом, не йде за чоловіком, а все ще оглядається на щось старе. Я це підводжу до чого? Війна сьогодні. Так, війна. Стріляють, вбивають, і мирне населення, і військові гинуть. Але ми живемо тут, у Луцьку, на Волині. Живемо і так, відповідно, кажуть, тилова область. Щось чуть-чуть підбадьорують нас, але залишаються всі живі в своїх домах. Значить, є серед нас праведники. Ось до чого я підвожу. Є серед волинян праведники, є серед лучан праведники. Живущі, не ті, хто помер праведник. Хто це, ми не знаємо. Можливо, їх багато і в вашій парафії. І я вірю, що так воно і є. Але стан праведника – це нестабільний стан. Живеш праведно, праведником залишаєшся. Згрішив і в цю ж мить із праведника перетворився на грішника. Як важливо нам сьогодні залишатися праведними перед лицем Божим.
Хто перетерпить до кінця, той спасеться, говорить Господь в Євангелії. Хто перетерпів і до кінця, той спасеться. Тому належить нам тримати оцей дух, рівень, правила, поведінку праведників. Ви ж бачите, що відносно, в порівнянні, я маю на увазі в порівнянні з іншими областями, з іншими містами, у нас спокійно. Тому тримайте оцю висоту праведників, щоб по вашим молитвам Господь не лише Волинь милував, а помилував всю Україну. Не тільки Волинь, але всю Україну. Але в першу чергу думайте за себе. Тому що заповідь «полюби ближнього» починається із чого? Як любити треба ближнього? Як треба робити ближнього? Підніміть руки, хто себе любить. Раз, два. Двоє? Ну, двоє. Троє. Четверо. П'ятеро. Шість. Потихеньку. Але ви зауважте, я хочу, щоб ви зауважили. Я запитую, а ви сумніваєтеся. Той, хто сумнівається, буде тонути. Згадайте євангельське оповідання про апостола Петра. Господи, ти до нас ідеш, і я до тебе іду. І пішов апостол по воді. І тільки почав іти по воді, думаю, як це не серйозно. По воді це ж не дорога. І засумнівався, і що почав? Тонути почав. А я вас питаю, ви себе любите? І ви думаєте, люблю чи ні? А що я можу тоді сказати, як ви відноситесь до ближнього? Так а ближнього любите? Так само, як і себе. І взагалі, а що тоді таке любов? Бог є любов. Значить, ми Христа не пускаємо в своє серце. Ми визнаємо Його буття, що є Бог. А в серці Його нема. А якщо Його нема в серці, нема в розумі. Нема в розумі, нема в вчинках, у справах, в повсякденному житті. Це повинно бути зразу. Любите себе всі зразу. 100 із 100 повинні підняти руки. Так що є ще вам над чим працювати. Працюйте, працюйте, любіть себе.
На другий раз ми всі піднімемо.
В першу чергу, я не в егоїстичному значенні цього слова, коли тільки себе. Але любіть себе, навчіть себе любити. Свій дім, свою хату, свого чоловіка, свою жінку, своїх дітей. Просто їх любіть. Не заздріть. Не заздріть, живіть своїм життям. Не заглядайте нікому ні в миску, ні в новини. На себе дивіться. Станьте в зеркало, полюбуйтеся, як ви хорошо міняєтеся. В позитивну сторону.
Тому я бажаю, щоб сьогоднішнє свято, свято, яке складається з багатьох складових, нагадувало нам, що нас любить Господь, нас любить Пресвята Богородиця, покриває своїм омофором. І ми сьогодні прославляємо ікону Волинської Божої Матері. Не кожен край має сон святих, а тут у нас, не в Волинській області, в Волинському краї, є собор Волинських святих. Не кожен має край, цілий сон. Тому будьте гідними тих святих, які жили на цій землі. Будьте гідні цього благословення мирного над вами неба, яке дарує вам Господь і захищає Пресвята Богородиця. Живіть самі під мирним небом, випрошуйте довголіття під тим мирним небом для вас і тих, хто поряд з вами, і над всією Україною. І хай милосердний Господь благословить нам при доброму здоров'ї відчути, побачити перемогу наших Збройних сил над московитом, ворогам. Скажемо ні радянській церкві в нашій Україні, і Волині в тому числі, і Волині в тому числі. Чи за колією те, чи перед колією. Але все повинно бути українське. Тому Божого всім благословення і до наступних виключно приємних зустрічей і спільних служб у цьому святому храмі. Святом всіх поздравляю!